Народні способи боротьби з мурахами.
Коли на вулиці погода не зовсім добра для городу, можна зайнятися вдома корисними справами. Я вже собі все підготувала, все, що мені знадобиться, і зараз буду готувати розчин. Мені потрібно відважити десять грам борної кислоти. Борна кислота продається в будь-якій аптеці. В пакетику у мене тридцять грамів, але мої ваги упорно не хочуть бачити таку малу вагу. Тому на око лаборанта, як я бачу, що десять грамів уже тут є, я зважила залишок у пакетику і бачу, що двадцять грамів залишилося, тобто у мене вже десять грам відміряних. Я десять грам цих окунаю в літр водички звичайної. Тепер ретельно все перемішую і додаю головний інгредієнт майже – шкурку банана, яка повинна бути жовтою або переспілою. Зелена чомусь не підходить для цього методу. Я не знаю чому, але не підходить. Можливо, вони зелену шкурочку не люблять їсти. Для чого я це все готую? Воно, звісно, виглядає дуже дивно, але ця шкурочка, коли постоїть мінімум дві години, максимум дві доби, насичиться цією борною кислотою, ми її кладемо у місце скупчення мурах, тоді мурахи їдять цю шкурочку і вся колонія гине. А ви знаєте, що там, де мурахи, там і тля. Тому мурах ми позбавляємося таким способом. І не буде мурах, не буде тлі на городі у нас. От я і перевірю.
Привезла ж мурахам сюрприз оцю шкурочку бананову, яку я вам розказувала, замачувала в борній кислоті. Зараз ми і подивимося на їх реакцію. Швидко, звісно, ми нічого не зрозуміємо, але вже видно, що вони заметушилися, побачили цю шкурочку, починають думати, що ж їм робити з нею. Цей вже хоче залазити на неї. Їх тут багато в полуниці з'явилося. Бігають, бігають, радяться, стоять, що їм робити зі цією шкурочкою. Цей вже заліз по шкурки лазе. Коротше, діло, я думаю, якесь буде, але от колонія пропаде чи ні, це ще не факт. Все треба перевірити з часом. Метушаться, метушаться, хай метушаться.
Судячи з того, що я зараз бачу, то ні. Вона не працює. Мурах, по-моєму, стало ще більше, ніж було. Так що метод фіговий. Але варто було спробувати, щоб потім не сумніватися.
У моїй саморобній тепличці трапилася така історія. Заселилося дуже-дуже багато мурах. Спочатку вони біля теплички тільки були, тепер вони прямо там понаривали. Бачите, прямо посеред розсади помідорчиків, яка тільки б почала сходити. Я дуже переживаю за цю розсаду і буду зараз випробовувати два методи, які мені радили найчастіше люди. Це манка і борна кислота. Але спочатку я добре пролию свою розсаду, тому що вона ж та повинна поливатися. А потім водичка впитається, і я вже прийду використовувати ці методи. Борну кислоту я купувала в аптеці, отут тут посиплю біля тепличці, бо боюся, що вона може попалити мою розсаду. Це ж все ж таки кислота. Просто потихеньку сиплю навколо місць, де вони частенько бувають і живуть. Ну а в самій тепличці зараз насиплю маночки. Водичка вже впиталася, вони якраз тут всі бігають вже. Колись я пробувала народний метод – це посипати пшоно. Результату ніякого я зовсім не помітила. Тепер сподіваюся, що хоч ці методи, хоча б один із них допоможе мені, а може і два допоможе. Все покаже час. Я сиплю нормально, так щедро, манка рослинки не зіпсує, хай собі їдять. Існує теорія, що вони її їдять, вона у них розбухає в животах, і тоді вони гинуть. От ми і перевіримо. А зараз я вже бачу таку картину, от придивіться. Бачите, вже несе. Їм вона дуже подобається, манка.
І інший теж несе, і ще один несе. Вони всі вже собі взяли по зернинці і несуть. Може, діло і буде з манкою. А це на кислоту вони так реагують. Вони, мені здається, просто в шоці, не можуть зрозуміти, що я їм насипала тут. І ходять, досліджують, що ж це таке понасипала вона нам. Бачите, які вони странні. Час покаже, але я тримаю кулачки на те, що у мене вийде, тому що мурах у мене ну дуже багато, і в великій тепличці, і так по городу, їх тьма просто.
В цьому місці я сипала борну кислоту. Все одно лазять мурахи, тут крупні мурахи живуть. А в парничку я сипала манку. Подивіться, що робиться, скільки їх тут тьма. Нікуди вони не пішли і не померли. Я полізла тут полоти бур'янець, бо помідорки заростають бур'яном. І вони почали бігати, метушитися, носити свої яйця. У них тут катастрофа, бо я прийшла бур'ян рвати. Роблю висновок, що манка абсолютно не допомагає, тому що якби вона допомагала, їх би вже за цей час не було. Минуло десь три доби вже, скільки ж можна ще чекати. Вони нікуди не збираються уходити зовсім. Так що безполезна ця манка.
Прийшла до оцих товаришів з корицею. Вони мене вже, чесно кажучи, замучили. Вони скрізь, скрізь в городі, всю теплицю окупували просто, окупанти. Тож сиплю їм цієї кориці, я не знаю, що вони вже не люблять, від чого вони вже колись, я сподіваюся, підуть. Уже в ход йде все просто. Вирішила сипати по всій теплиці, абсолютно скрізь, де я їх бачу, цих товаришів. Бігають, метушаться, ніхто уходить не збирається. В помідорах тут вообще трындець, що робиться. Ви подивіться, все в норах, все в норах. Ой, сиплю скрізь, скрізь сиплю. Вони мене вже замучили, ці мурахи.
Як бачите, кориця на мурах не подіяла зовсім, їх все одно багато, вони собі тут понаривали знову мурашників. Тому сьогодні прийду до них з рембеком, бо вони мене трохи дістали вже.